Witam wszystkich. Dzisiaj відео nagrywam для українців, тому буду говорити українською мовою, ну як українською, суржиком своїм. На такий темат: страйкбол в Польщі. Чому я хочу засняти таке відео? Бо вчора я попав на афішу страйкбольної гри. І там я, по-перше, побачив, що не написано ASG. Тобто ASG це, якщо що, по-польськи буде страйкбол. Тобто вони не кажуть страйкбол, вони кажуть ASG. І не Airsoft, якщо що. І ціни, чесно кажучи, мене ошарашили. 350 злотих оренда, 250 злотих, якщо у тебе є своє. Чесно говоря, це прям до хрена, це прям дуже багато. На сталкер хлопці їхали, по 200 злотих скидувались. Ну, извините, вони 3 дня в лісу були, чи 3, чи 2,5, десь так. Тобто ціни ніфіга собі. Саме тому, якщо ви хочете почати грати в страйкбол в Польщі, заходите на Facebook, всі поляки сидять в Фейсбуці, пишете в поиски ASG і своє місто, наприклад, ASG Варшава, або ASG там, Łódź, Гданськ, Згеж, наприклад, і шукаєте там полігони або якісь анонси ігор. Якщо у вас нічого немає, пишіть організаторам. Вони частіше всього добре до вас будуть ставитися, то що ви, як понять, це бабосики для них. Но все одно, тобто різниця буде дуже велика, бо якщо у нас на іграх ти все орендуєш, це виходить, ну, максимум 120-130 злотих. Це прям потолок, це якийсь батл арена, навірно. Бо якщо у тебе є все своє, це від 30 до 40 злотих. От 30, 40, максимум 50 злотих. 30, 50. Або 250 злотих. Тобто чувствується різниця. Саме тому я раджу не спішити, знайти собі нормальний полігон і туди поїхати, подивитися по цінам, як що. Тому що нормальний полігон, який можна орендовувати, це від 30 до 50 злотих. Тобто, бачите полігон 330-50 злотих за вхід, можете йти. Якщо дорожче, <laughs> краще не йдіть.
Але я забув сказати, це відноситься в основному для лодзів. Наприклад, в Варшаві більш певний, що воно чуть-чуть дорожче, все-таки від 40 до 60 злотих.
Тому що обично це такі коммерческие ребята, які просто хочуть з вас бабки снять, і все, в принципі. І це на самом деле дуже, дуже паршиво. Тепер, якщо ви є з Лодзі, Łódź по-польськи, так от, і ви не знаєте, що як робити, в принципі, можете написати або мені в інстаграмі, або Можете написати прямо в коментарях. Постараюсь вас якось орієнтувати. Тобто скину або анонси вам, або, не знаю, може, теж з вас з собою візьму на якусь гру. Бо мені не тяжко, вам приємно. Ну, звісно, що за бенз закинути, та й все. Бо, чесно кажучи, от підсумовуючи це все, ну, страйкбольний привод стоїть десь 300-350 злотих. Ну, я кажу такий іменно дешманський прям. Маска, очки — це до сотні. Тобто, ну, 400-500 злотих — це потолок, виходить. От такий бомжацький, правда, кіт, но все одно 500 злотих. А наші для наших пропонують 350 злотих. Типа, ну це неадекватно, це чесно. Саме тому раджу вам пошукати чуть-чуть. Якщо вийде, то там сходити один-два рази, навіть якщо він там десь 60 злотих це полігон, сходити один-два рази, знайти якихось українців або навіть поляків, з ними поговорити, може, вони вас візьмуть з собою на якусь другу гру більш дешеву. Бо зараз не саме такий іменно час, щоб викидувати гроші. Просто на вітер. То що 250 злотих зі своїм, 350, якщо орендовувати, ну це неадекватна ціна. Це вже не знаю, скільки раз сказав. Ну це просто реально, мене аж бомбануло від цього. В принципі, все, що хотів сказати. Тобто, якщо ви бачите наглу морду, яка хоче забрати у вас бабки, шліть її нафіг. Шукайте в Фейсбуці нормальні команди, нормальні полігони і їдьте туди.